Всім привіт! З вами Марія. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами корисною інформацією. Якщо ви й досі не знали, як повертати речі, замовлені із сайту Next, то сьогодні вам саме сюди. Але спочатку, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і дзвіночок. Це дуже допоможе просуванню мого каналу.
Цього разу я замовила 8 одиниць із Next, але 3 з яких не підійшли, були завеликі, тому потрібно було повертати. В кожній посилці ви можете бачити ось такі накладні. Тут є перечень ваших замовлень, descriptions, size, item number і invoice. Вам потрібно серед інших накладних знайти саме ось такий бланк або схожий на нього, де буде написано to return, до повернення. Ви на бланку повернення знаходите свою позицію, що вам треба повернути, наприклад, Black Thermal Gloves. Так? І я навпроти ставлю буковку B. B – це item not required, це означає, що не підходить. Не підходить товар і його треба повернути. Написали B. Мені треба було повернути три позиції, три item, тому я на попередньому поставила 2 B і на ще одному поставила B. Звірюйте правильно назви та item номери, щоб вони співпадали. На цій же накладній зверху ви бачите варіанти повернення вашої посилки. Це, можливо, Укрпочта, Нова почта або через Міст Експрес. Я відправляла через Нову почту. Звісно, ви оплачуєте цю посилку 70 або 80 гривень. Оплачувала я покупку за допомогою картки онлайн через свій робочий кабінет на сайті Next.ua. Тож переконайтеся, що там картка зареєстрована і сміливо можна повертати товар. Повертала я декілька разів, і усі два рази кошти надходили через тиждень до мене від тої дати, коли відправила.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відправляли ви повернення з Next.ua, чи надходили вам кошти і через який час. Дуже цікаво, тому що це для мене був перший experience, і до того я не повертала, тому що не знала як, чогось я хвилювалася, чи повернуться кошти, чи ні. Але цього разу ботики для дитини були дуже важливі, тому ми не могли їх залишити, треба було поміняти, повернути, а потім заказати заново наступною посилкою ще один заказ. Тож, будь ласка, пишіть, які випадки були у вас.